Розпочався опалювальний сезон і дуже багато питань, як сплатити за житлово-комунальні послуги, що робити, якщо родина не спроможна в повному обсягу їх сплатити. Дійсно, існує єдина вагома допомога – це програма житлових субсидій. Право на житлову субсидію мають домогосподарства, які проживають у житлових приміщеннях, які користуються комунальними послугами, вони отримують заробітну плату, отримують державні допомоги. Також є житлова субсидія на придбання твердого палива і скрапленого газу. Якщо ви проживаєте у приміщенні квартирі понад 130 квадратів, субсидія не призначається. Якщо це приватний будинок понад 230 квадратних метрів, також субсидія не призначається. Виключенням є родини домогосподарства, в яких є будинки сімейного типу, багато діток, якщо ви багатодітна родина. Також субсидія не призначається, якщо у членів домогосподарства є транспортний засіб молодше 5 років. Якщо у кожного члена домогосподарства дві машини, субсидія також не призначається. Якщо немає заробітної плати або ви добровільно не сплатили внески, на жаль, субсидія не призначена. Уряд спростив механізм непризначення, тобто розширив коло, кому можна призначити житлову субсидію, і вніс окремий пункт положення. Зміни раніше ми не призначали, якщо домогосподарство за рік перед зверненням здійснив купівлю землі, квартири на суму інших матеріалів на суму понад 50 тисяч гривень. Уряд це змінив, і на сьогодні це обмеження становить 100 тисяч гривень, тобто з 50 до 100. При цьому, якщо людина домогосподарства придбала генератори на суму 150 тисяч гривень, це не позбавляє права на житлову субсидію. І якщо ви письмову відмову отримали і впродовж 2 місяців вирішили питання щодо погашення заборгованості, наприклад, провели реструктуризацію боргів або погасили в повному обсязі, ви впродовж 2 місяців можете звернутися повторно і субсидію можливо повернути і призначити з початку опалювального сезону. Субсидія не призначалася, якщо у складі домогосподарства були боржники по аліментам на суму понад 3 місяці. Основною такою вимогою, коли взагалі субсидія не призначається, це тоді, коли у членів домогосподарства є два житла. Якщо у вас будинок у сільській місцевості, або він зруйнований на непідконтрольній території, або на підконтрольній, але непридатний до проживання, субсидію можливо призначити. Субсидія не призначиться, якщо на депозиті у членів домогосподарства сума понад 100 тисяч гривень. Якщо члени домогосподарства купили валюту на суму понад 50 тисяч гривень Не 100, не збільшено, на жаль, то субсидії ви не маєте права. В жовтні місяці Пенсійний фонд України провев автоматичний перерахунок житлової субсидії, тобто на 7 місяців розрахунок вже проведено. До розрахунку потрапило майже 30 тисяч домогосподарств. Вони до нас не зверталися, це було проведено автоматично. Середній розмір субсидії 1500 гривень. Житлова субсидія, якщо звернення буде подане до 30 листопада, сьогодні у нас 26, от ще декілька днів, ми зможемо за бажанням домогосподарства призначити субсидію з жовтня. Тобто 30 листопада – це останній період, коли ми можемо повернутися на початок опалювального сезону. Надалі звернення буде з місяця подачі заяви, тобто звернулися 1 грудня, буде призначена житлова субсидія з грудня. Як оформити субсидію, які документи повинні подати? Основними документами є заява-декларація, встановленими формами, але можна долучати за бажанням інші документи. Наприклад, ви внутрішньо переміщена особа, у вас є довідка ВПО, і ви отримуєте житлову субсидію на ту адресу, яка зазначена в довідці ВПО. Тому до основної заяви декларації ви долучите довідку ВПО. Якщо ви не ВПО, але знімаєте житло по договору найма, будь ласка, додайте договір найма житла, договір реструктуризації боргу. Якщо у вас були борги і ви уклали договір реструктуризації, це буде додатковим документом, долучений до справи, тобто договір реструктуризації на борги. Якщо в складі домогосподарства є особи, які фактично не проживають, органи пенсійного фонду зроблять запит і буде проведено акт обстеження, і цей акт долучений до електронної нашої справи. Якщо подача документів до органу пенсійного фонду, декілька способів. Особисто звернутися до фронт-офісу сервісного центру Пенсійного фонду України, тобто особисто, по-перше. По-друге, надіслати поштою. Якщо не можете, в основному онлайн подають молоді люди, є сервісний центр, портал електронних послуг Пенсійного фонду, ви зареєструвалися і в електронному вигляді подали документи через застосунок Пенсійного фонду. Крім того, документи на призначення житлової субсидії приймають місцеві органи виконавчої влади, це територіальні громади і центри адміністративних послуг. А також актуальна це подача через портал «Дія».